Привіт, малята! А чи добре ви знаєте назви своїх пальчиків? Зараз з вами ми це перевіримо. Готові? То починаємо. Вирішили пальчики сильними стати. Як же їх можна потренувати? Спробуємо взяти гумочку в руки і поробити ось такі корисні штуки. Пальчик великий, він мужній у нас, а вказівний показує нам час. Пальчик середній для решти опора, а безіменний спить від учора. Ну, а найменший, як його звати? Це наш мізинчик. Всім треба знати. Давайте ще разом повторимо назви наших пальчиків. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. А тепер навпаки від мізинчика. Мізинчик, безіменний, середній, вказівний, великий. Ось наші пальчики такі. Клас!